На цю подію жителі віддаленого району Бердичева Корніловка чекали давно. У 1997 році через незадовільний стан внутрішніх приміщень садочок був закритий. І лише через 10 років почалася реконструкція.
Сьогодні ми відкриваємо чудовий, прекрасний садочок. Я думаю, що він сьогодні буде один із кращих в місті. Тому я від щирого серця вітаю з таким святом. Хотів би, щоб народжуваність у Бердичеві зростала. Я переконаний, що в цьому районі вона піде різко вверх.
На відкриття дитячого садка завітали перші особи області. Голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук запевнив, у 2013 році ми остаточно забезпечимо Житомирщину і наших дітей гарними, затишними, сучасними дошкільними навчальними закладами.
Наша область тримає перше місце по будівництву і відновленню дитячих садочків. Ми вже їх побудували, реконструювали і повернули назад дітям, які були забрані раніше недобрими дядями і батьками, майже 120. На черзі ще 400. І таким чином в 2013 році ми остаточно, цілковито, повністю скрізь забезпечимо наших дітей гарними, затишними, сучасними дошкільними установами.
Побудувати новий дитячий садок коштувало понад 5 мільйонів гривень, з яких більшу половину надала держава. У чотирьох групах готуватимуть до школи 120 діток. Окрім теплих вітальних слів, почесні гості підготували корисні подарунки – холодильник, комп'ютер та іграшки.
Обласна рада буде й надалі підтримувати фінансово, матеріально всі ті починання, які робляться в місті Бердичеві, тому що ви робите це все для людей.
У садочку є всі зручності – опалення, холодна та гаряча вода, власна пральня, сучасні меблі та іграшки. На подвір'ї спортивні турнікети, гойдалки. Все на радість і втіху малечі. Не приховують радості і батьки майбутніх вихованців.
Ну, во-первых, то, что он новый, потому что другие садики, они уже все разобраны, насколько я знаю, шкафчики поломанные, все поломано. Тут как бы все новенькое, все хорошенькое. <laughs> Сюда, значит, сюда.
Дуже задоволені, садочок сподобався. Такі нові меблі, ну тут взагалі все нове, нема про що говорити. Дуже гарненькі ігрові зали, також навчальні. Загалом все дуже сподобалося.
Найближчим часом в Бердичеві запрацює ще один дитячий садок на Червоній горі. Бердичівський міський голова переконаний, основа інфраструктури міста – навчально-виховні заклади, тому їх створення та відновлення – надійний фундамент для майбутнього.